В українській команді повідомили, кому дістався «Бентлі» за донат. Автомобіль, який був розіграний серед учасників збору української команди на дрони-літаки, виграла мешканка Хмельницького, чиї сини служать у ЗСУ. Про це повідомляється на Фейсбук-сторінці української команди.
Дійшов фіналу наш розіграш автомобіля «Бентлі» за донат на літаки «Камікадзе» в рамках збору української команди. Дякуємо Роману, який надав свій власний автомобіль. Роман є також військовослужбовцем Збройних сил України. Переможцем шляхом рандомного вибору стала пані Світлана з Хмельницького, яка за щасливим збігом обставин є також мати двох військовослужбовців, один з яких прямо відноситься до теми нашого збору, є командиром одного з підрозділів безпілотних апаратів.
Волонтери зазначають, що донати на дрони надіслали вже понад 4 тисячі українців. Збір продовжується.
Дякуємо кожному, хто донатив. В рамках нашого збору взяли участь понад 4 тисячі людей, задонатили понад 2,5 мільйона гривень.